Ось день пройшов і вечір на порі. Біля бабусі діти вже присіли. Ти казочку нову нам розкажи, так Вова із Танюшею просили. Ну що ж, сідайте ви зручніше біля мене. Оповідання я нове вам прочитаю. Колись давно в маленькому селі хороший хлопчик якось проживав. Петрусем звали хлопчика того. Навчатися любив він дуже в школі. Ось тільки не любив він одного, коли всі на перерву повиходять. А я скажу вам, діточки, чому. Так на перерві бути не любив він. Бо грали діти на перерві гру, хто далі кинуть паличку зуміє. Далеко так кидали хлопчаки. Петрусеві ж ніяк то не вдавалось. Що кине, то впаде лиш біля ніг. Короткоруким всі його прозвали. Засмучувався дуже наш Петро, і на перервах лиш стояв він збоку. Додому якось він сумний ішов, бо ніс ще й двійку школи до усього. Прийшов додому, і у кімнаті він так довго і зажурено все плакав. Потім побачив книжку на столі та, заспокоївшись, задумався відразу. А то бабусі Біблія була. Петро наш, заспокоївшись, подумав: а якби Бога попросив ось я, він, може би, мене зараз послухав? І біля ліжка, на коліна ставши, просити став Ісуса допомоги, щоб кинуть допоміг подалі палку. Нехай же не сміються хлопці з нього. І вірячи, що Бог його почув, тепер побіг скоріше в поле біля річки, щоб перевірити, як може він уже далеко кинути палку після молитви. І кинув. Впала, тоді далі чуть, знов підійняв і знову далі кинув. Кожного разу далі все кидав, так тренувався в радості великій.
Назавтра ледве висидів урок. Все з нетерпінням він чекав перерву. І ось, як тільки пролунав дзвінок, Петро був на майданчикові першим. А хлопці дивувалися усі. Невже Петро та зараз палку кине? По черзі почали кидать вони. Ось підійшла Петрові черга кинуть. І кинув палку далі за усіх. А хлопці всі від радості кричали. Учитель похвалив його при всіх. Вбік відійшовши з ним, йому сказав він: Ось біля річки бачив вчора я, як хлопчик там старанно тренувався. Так то був ти? Ну, молодець, скажу тобі так я. Петрусь у відповідь лиш тільки засміявся. Це ж треба, усі думають, що я ось так собі все сам зумів зробити. А це все Бог зумів же того дня мене як добре кидати навчити. Такий урок повчальний вам скажу. Як щось уже в житті вам не вдається, то часом хто із вас тут не забув у справі цій до Бога помолитись, благословіння в нього попросить і допомоги попросити також, а потім і зусилля приложить, щоби усе зробити дуже вдало.